Мавр зробив свою справу, мавр може йти. Це крилатий вислів, що означає зневажливе ставлення до людини, яку використали для досягнення мети, а потім відкинули як непотрібну. Ця фраза походить з драми Фрідріха Шиллера «Змова Фієско в Генуї», написану ще в далекому 1783 році. Вона символізує цинізм, коли інструмент, що виконав своє завдання, позбувається цінності для тих, хто його використовував. Вітаю, друзі! Здається, що лише такими словами можна описати все те, що творилося в ці дні під куполом Верховної Ради, коли на порядок денний українського парламенту виносились кадрові питання. За знайомою, але все більш незрозумілою для українців логікою, Володимир Олександрович Зеленський вкотре вирішив піти шляхом свого колишнього улюбленця, білоруського диктатора Олександра Лукашенка, який свого часу попереджав.
Я парламент ператрахивал и буду ператрахивать.
Звільнення наприкінці минулого року керівника Офісу президента всемогутнього завгоспа Андрія Єрмака, президент Зеленський, здавалося, продемонстрував українцям бажання розпочати нову сторінку у відносинах з депутатським корпусом, урядом і суспільством в цілому. Принаймні так зрозуміли цей його жест у фракції «Слуги народу». Пропозицію Володимира Олександровича узгоджувати кандидатури міністрів уряду на засадах так званого трипартизму, тобто пропозицію вносять депутати, далі погоджують її з прем'єр-міністеркою і остаточно домовляються з президентом, депутати зустріли оплесками. Принаймні так повідомили присутні на зустрічі фракції «Слуги народу» з президентом України, яка відбулася 21 листопада 2025 року. Такий підхід до кадрової політики повинен був усунути перманентний конфлікт між Офісом президента і правлячою парламентською більшістю, яка загрозливо скоротилася до 229 депутатів. Після звільнення Єрмака президент Зеленський повернувся до своєї колишньої версії. Він знову енергійний, в нього шалена мотивація та налаштованість. Вся владна команда поруч із ним. Ділилися радістю з журналістами «Української правди» народні депутати «Слуги народу». Кульмінацією цієї ейфорії стала згода президента України розглянути кандидатуру Дениса Маслова на посаду міністра юстиції замість відправленого у відставку Германа Галущенка. На радощах депутати навіть прийняли закон про державний бюджет на 2026 рік з усіма президентськими хотілками. І, як подейкують злі язики, навіть без додаткової конвертної стимуляції, хоча за декілька днів до цього перспективи прийняття головного фінансового документа країни виглядали доволі похмуро. Але чого не зробиш задля улюбленого президента, тим більше, коли він проголосив про настання нових часів.
Втім, радість тривала недовго. Попри всі обіцянки та домовленості, після отриманого бажаного прийняття закону про державний бюджет на 2026 рік, Володимир Олександрович одразу заходився відновлювати власне самодержавство. Депутат Маслов був відправлений на погодження до прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, де він надовго і завис. А що стосується кандидатур на посади міністрів енергетики і юстиції, то тут Володимир Олександрович взагалі вирішив владою ні з ким не ділитися, чим викликав глибоке розчарування в рядах своїх політичних холопів, чи то пак однодумців. А що вони хотіли? Це ж його корова, і він її доїть. Але це був лише початок. Раптом з'ясувалося, що Володимир Олександрович вже не хотів бути ні столбовою дворянкою, ні навіть вільною царицею. Тепер він вимагав для себе титулу володарки морської і щоб при цьому всі були у нього на побігеньках. Інакше кажучи, найвеличніший політичний діяч сучасності тепер замислив заміну всіх силовиків країни від Головного управління розвідки до управління державної охорони. Ну а розпочати свій похід за головами очільників силових відомств він вирішив із заміни керівника Служби безпеки України Василя Малюка, ключової фігури силового блоку України. Втім, кавалерійський наскок, який здійснив президент Зеленський, спочатку закінчився повним фіаско. Василь Малюк писати заяву за власним бажанням категорично відмовився. Більше того, на захист керівника СБУ виступили авторитетні військові, зокрема генерали Драпатий, Білецький, а також Дмитро Ярош, Денис Прокопенко, Редіс, командир Азова, і Роберт Бровді, Мадяр. Мало того, Василя Малюка також підтримали і лідери громадської думки, причому не тільки з опозиції, але й з правлячої більшості. І хто зна, чим би все закінчилося, якби на допомогу Володимиру Олександровичу не прийшов сумний блазень української політики Давид Арахамія. Наприкінці дня, 12 січня 2026 року, заяву Василя Малюка про звільнення з посади голови СБУ за власним бажанням розглядав Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Однак рішення про звільнення керівника СБУ, попри таки написану ним заяву за власним бажанням, депутати не підтримали. За відставку тоді проголосували лише 7 народних депутатів із 18 членів комітету по списку. Проти 6, а ще двоє утримались. В повітрі запахло справжньою сенсацією. Втім, вже наступного дня, 13 січня 2026 року, на засідання бунтівного комітету з'явився очільник зеленої фракції Давид Арахамія. Василь Васильович, якого ми всі поважаємо, любимо і цінимо, написав заяву. Наш обов'язок як парламентарів з поваги до Василя Васильовича проголосувати і підтримати, закликав пан Давид своїх колег.
щоб підтримати подання президента Зеленського про звільнення керівника Служби безпеки України. І результат не забарився. На цей раз відставку Василя Малюка підтримали 12 народних депутатів, проти висловилось 5 народних обранців і ще один, Федір Веніславський, утримався. Таким чином, рішення було прийнято. А Федір Веніславський таки молодець. Еволюціонує від заяви про те, що Володимир Олександрович Зеленський завжди правий, до рішення утриматись і таким чином не підтримати рішення президента про звільнення голови СБУ. Якщо так піде далі, то не виключено, що наш Федя у майбутньому таки набереться мужності і одного прекрасного дня навіть проголосує проти Зеленського. Як казали стародавні римляни, «О темпора, о морес», о часи, о звичаї. Ну, а далі все пішло, здавалося, за планом. Спочатку народні депутати дружно проголосували за відставку Дениса Шмигаля з посади міністра оборони за 265 депутатів. Потім так само дружно проголосували за відставку Михайла Федорова з посади першого віце-прем'єра міністра цифрової трансформації за 270 депутатів. Ну а потім депутати таки проголосували і за відставку Василя Малюка з посади голови СБУ за 235 депутатів. Щоб стимулювати депутатів голосувати за відставку Малюка, Давид Арахамія заходився переконувати депутатів, що якщо вони не проголосують за подання президента, то Володимир Олександрович відсторонить Василя Малюка від посади. Ви тільки уявіть собі, до якої підлості і ницості були готові вдатися зелені покидьки, аби позбутися Василя Малюка. Ви тільки вдумайтеся, Василь Малюк – герой України, бойовий генерал, за керівництва якого Служба безпеки України перетворилася на справжню службу Божу України, який стали називати українці, став непотрібним найвеличнішому політичному діячеві сучасності. До такої межі, що він був готовий відсторонити його від посади як свого дружка негідника Баканова, який в перші дні війни просто втік разом із своїми друзями-зрадниками Наумовим і компанією, яких Зеленський власноруч призначив на керівні посади в Службі безпеки України. Перелік добрих справ, зроблених нашими доблесними співробітниками Служби безпеки України під керівництвом Василя Малюка, справді вражає. Це знищення ворогів і зрадників України Владлена Татарського і Іллі Киви, створення морського дрону Сі-Бебі, морський малюк, з допомогою якого Україна практично паралізувала російський Чорноморський флот, змусивши ховатися його далеко від українських берегів.
А як можна забути про блискучу операцію з підриву Кримського мосту у 2022 році? Чи, може, стерлася з пам'яті тих, хто голосував за відставку Василя Малюка операція «Павутина», коли було виведено з ладу 41 літак стратегічної авіації Російської Федерації? Ну як можна було підтримати таке рішення Зеленського? Поясніть мені, будь ласка. Втім, навіть потуги Арахамії були б марними. Голосів за відставку Малюка не було. І раптом на табло висвітлилася цифра 235 за. Рішення прийнято. Хто ж допоміг Зеленському в цю тяжку для нього хвилину? Хто додав радості кремлівським гоблінам? Так-так, це вона, Юлія Володимирівна Тимошенко. Власною персоною. 11 голосів фракції «Батьківщина» вирішили долю голови СБУ Василя Малюка. Чому Юлія Володимирівна прийняла таке рішення? Можливо, що світло на це прольє сьогоднішнє повідомлення НАБУ і САП. Цитата. Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура заявили про викриття керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради України на пропозиції неправомірної вигоди низці народних депутатів за голосування за або проти конкретних законопроєктів. Як повідомляє прес-служба бюро, йдеться про нардепів з фракцій, які не очолює викрита особа. Правоохоронці попередньо кваліфікували дії керівника неназваної фракції за частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Кінець цитати. Що тут скажеш? Не буде лихо, поки воно тихо.
Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні?
І хоча НАБУ не уточнює прізвище очільника фракції, однак джерело проекту «Схеми Радіо Свобода» в антикорупційних органах повідомило, що йдеться саме про Юлію Тимошенко, яка очолює фракцію «Батьківщини». Тимошенко чи партія «Батьківщина» наразі цю інформацію публічно не коментувала. Втім, якщо це правда, а не вірити офіційним повідомленням НАБУ і САП було б якось не комільфо, то тоді все стає на свої місця. Принаймні, стає зрозумілим, чому в липні 2025 року фракція «Батьківщини» дружно голосувала за законопроект 12414, який мав на меті скасувати процесуальну незалежність антикорупційних органів України. Так само стає зрозумілим, чому фракція «Батьківщини» підтримала відставку Василя Малюка. Насправді тут все дуже просто. Порушити справу проти народного депутата, а відтак оголосити йому підозру можна Але лише тільки санкції Генерального прокурора України. Ну а кому підпорядкований Генеральний прокурор України Руслан Кравченко, здогадайтесь з трьох разів. Тому розрахунок Юлії Тимошенко простий. Послуга за послугу. Я допомагаю Зеленському звільнити Малюка, а Зеленський допоможе мені уникнути кримінального переслідування. Принаймні так це виглядає на цей момент. Ну і де тут державна позиція, де тут національні інтереси країни? Як на мене, суцільний шкурняк і бажання захиститися від закону. В зв'язку з цим не можу не згадати слова колишнього прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, в уряді якого мені також довелося працювати.
Батьком-засновником української держави, сучасної української, новітньої української держави, ми вважаємо Михайла Грушевського. Я вважаю, що мамою української економічної слабкості, знищення української незалежності, корупції, популізму і неефективності є Юлія Тимошенко. Це справжня мама, яка за багато років, 20, все робила для того, щоб Україну знищити. І завжди хтось їй заважав.
Так, Малюк не був ідеальним, йому теж доводилось виконувати деякі політичні доручення Зеленського. Достатньо згадати справу зі стеженням за журналістами видання «Бігус.Інфо» чи затримання детективів НАБУ. Але при всьому цьому Малюк чітко зрозумів, що є червона лінія, яку переступати не можна за жодних обставин. Тому в лютому 2025 року він відмовився підписувати подання на введення санкцій проти п'ятого президента України Петра Порошенка. В жовтні 2025 року відмовився виконувати вказівки Андрія Єрмака і затримувати керівника САП Олександра Клименка, а також оголошувати підозру Давиду Арахамії, якого Єрмак вважав винним у всіх своїх проблемах. І ось тепер Арахамія віддячив в лапках Малюку за принциповість і повів свою подальшу кадрову гру з президентом. Чесно кажучи, я не міг спокійно дивитися на те дійство, яке відбувалося після звільнення Василя Малюка, коли Верховна Рада України розпочала процедуру кадрових призначень. Ви тільки подивіться, як народні депутати слухали кандидата на посаду міністра оборони України Михайла Федорова.
Війна змінила правила і перемагає не той, у кого більше ресурсів, а той, хто швидше впроваджує технології. Тому армія дронів, тому Брейван, тому Брейван Маркет та наступної війни, тому лінія дронів, тому система бонусів армії дронів. Це нова модель війни, де Україна задає темп і буде задавати темп. Сьогодні Мінцифра, я вважаю, найефективніше міністерство країни. Цифровізація, реформа номер один за рівнем довіри громадян.
Три цифри є: сильна команда, чітка візія, системні цілі, вимірювані результати. Ми не обіцяли, ми за цей час все зробили.
А як бачите, депутатам просто не цікаво, що там говорить кандидат на посаду міністра оборони. І це під час війни. Втім, не більше поваги депутати виявили і до кандидата на посаду міністра енергетики Дениса Шмигаля, ба більше. Під час голосування по його кандидатурі зелену кнопку «За» натисли лише 210 народних депутатів. І рішення не було прийнято. Оскільки всім стало зрозуміло, що така ж доля чекає і на інші кадрові пропозиції, то Руслан Стефанчук швиденько закрив засідання Верховної Ради і переніс розгляд кадрових питань на наступний день. Ось так і живемо. В умовах війни під час блекауту, коли сотні тисяч наших громадян сидять в холодних помешканнях без тепла і світла, а ЗСУ героїчно стримують наступ рашистів, народні депутати не вважають за потрібне призначити ні міністра енергетики, ні міністра оборони. Що скажете на це, дорогі українці? Хуже не буде? А ви точно впевнені? Особисто я – ні. Бо згадую слова Михайла Грушевського. Бідою України є те, що нею керують люди, яким вона не потрібна. А саме такі зараз у нас при владі. І змінюватись, схоже, вони не збираються. Тому, дорогі українці, сподіватися нам більше нема на кого, крім як на самих себе і на створення уряду національної єдності, чи то пак національного порятунку, за створення якого послідовно виступає справжня українська опозиція, партія «Європейська солідарність» і її лідер Петро Порошенко. А на сьогодні все. Всього вам доброго! Слава Україні!